Що буде з цінами на електроенергію та чого варто очікувати? Вже у 2025 році очікується підвищення цін на електроенергію до 6-7 гривень за 1 кВт на годину, що означає підвищення цін на 50-75%. А впродовж наступних 2-3 років очікується підвищення цін до 8-9 гривень за 1 кВт години. Блекаути та перебої з електропостачанням стають дедалі все частішими через перенавантаження мережі, постійні аварії та обстріли. Інвестуючи в сонячні панелі та акумулятори, ви зможете захистити себе та свою родину від непередбачуваних ситуацій. А якщо ви підключите зелений тариф, то зможете отримувати кошти за надлишок електроенергії, яка буде віддаватись в загальну мережу. Встановивши систему резервного живлення вже зараз, ви зможете окупити її протягом кількох років та економити на кожному кіловаті. Не чекай, доки ціни на електроенергію злетять. Візьми ситуацію під свій контроль. Сонце світить безкоштовно, тому використовуй його вже сьогодні.